Сьогодні у Києві розпочалися двадцяті за ліком всеукраїнські легкоатлетичні змагання «Різдвяні старти». Перші комплекти нагород розіграли у секторі для стрибків з жердиною. Цьогорічні різдвяні старти увійдуть в історію. Найкращими у стрибках з жердиною стали донечанка Ольга Зюзіна у жінок і Олександр Корчмит у чоловіків. Особливість у тому, що це тренер і його підопічна. Оля з Донецька, при тому, що рік у неї випав, навчалася у міліцейському виші, виграла дуже впевнено. З першої спроби взяла три вісімдесят, випередила срібну призерку на вісімдесят сантиметрів, але висота майстра спорту три дев'яносто поки що їй не підкорилася.
Когда училась в Донецке, еще с тренировками у меня получалось, а когда переехала в- уже в Киев, нас перевели в академию учиться внутренних дел, у меня не получалось, ну, как э, ходить на тренировки вот так вот. И поэтому решила уволиться с милиции и пойти <laughs> заниматься дальше вот и своим любимым делом, можно сказать.
Так прыжки это лучше, чем лейтенантские погоны, или...
Ну, как сказать, каждый выбирает свое в жизни.
Оля передбачила перемогу свого тренера. Боротьба у чоловіків розвивалася за схожим сценарієм. Корчмит розпочав виступи, коли інші вже стрибнули на свій максимум. З першої спроби Олександр, немов солдат, взяв п'ять двадцять. Потім без коливань замовив п'ять сорок, взяв висоту з третьої спроби, щоразу без остраху штурмував п'ять п'ятдесят, але тричі збив планку. Своїми виступами Корчмит вкотре продемонстрував стрибки з жердиною – спорт хоробрих і сміливих, впевнених у собі атлетів, винагорода для яких – почуття польоту.
Планка стрессовая. Ты преодолел одну высоту, и ты, э, допустим, преодолел, и тренируешься на следующей высоте. Тебе немно- немножко страшно, как бы не уверенно, но ты прыгаешь, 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 э, стабилизироваться на, на второй высоте, и так постепенно на каждой высоте ты должен как бы приобретать уверенность эту психологическую. Чем выше высота, чем больше тебе вот э, какое-то э, э, получается ощущение вот эти э, высоты, как бы вот даже десять сантиметров поднимается высота, но ты чувствуешь себя, как будто ты перелет- ну, полметра э, на, на секунду длиннее летишь, как бы. Вот к- каждые десять сантиметров, но ты, э, фаза полета кажется намного больше.
Олександр планує найближчим часом виконати норматив на Олімпіаду, який становить п'ять сімдесят. Тож почуття польоту він відчуватиме знов і знов. Руслан Свірін, Юрій Росохай, телеканал Київ.